Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Сьогодні відео довгоочікувана моїми постійними глядачами розпаковка. Нові надходження в колекцію. Буду рада вас потішити сьогодні вінтажними предметами з порцеляни. Трохи не збралась, тому не будемо витрачати час на довгий вступ. Нагадаю тільки, що цей канал для мене це відеощоденник, в якому я документую свою історію колекціонування. Я вирішила припинити колекціонувати вінтаж саме в такому вигляді, як я робила раніше, тож понасолоджуємось останніми випусками, де представлено багато вінтажних виробів. Єдине, хочу що відмітити, що зовсім я не припиняю колекціонувати, просто зараз не на часі, ну, на мою думку, із-за війни нести великі витрати. І я прийняла рішення більше допомагати своїй країні важкий для неї час. Далі будемо бачити. Зустрічатись час від часу на каналі з вами буду обов'язково, обіцяю. На столі ви бачите різноманітні предмети, більшість з них я вполювала на OLX. Всі покупки були здійснені через інтернет. Почнемо, як завжди, з розпаковці, це з найдешевших предметів, і будемо рухатись до найдорожчих. Дешевше всього мені обійшлось блюдце Полонне, було куплене до такої от чашечки, яку я придбала на барахолці, і дуже довго чекала, коли я ж знайду і блюдце до неї. Для мене це дуже вдала, гарна форма, і розпис чудовий, і кобальт неймовірний. І хоча вона трошечки тут є затертість, я її так люблю і дуже зраділа саме цьому блюдечку. Єдине, що ну, інше клеймо, але я по цьому не дуже сильно, якщо чесно, і засмутилась. Єдине, що ціна мене щось так вразила, думаю, ну, теж, знаєте, вже якщо такого періоду, як то кажуть, предмети подорожчали, то що казати за інше. Я маю на увазі, що це клеймо останнього періоду роботи заводу. Ну і щодо цієї чайної пари, то вона мені взагалі дуже подобається за рахунок, ну, кобальт неймовірний, за рахунок саме яскравих кольорів, на контрасті чудово виглядає, ну так, я б сказала, не скучненько. Якщо будемо зупинятись на кожному предметі, то буде дуже довге відео, якщо ми будемо багато приділяти уваги. Тому пропоную більш детально роздивитись вже на відеооглядах, де я компоную предмети по групах. Недорого мені обійшовся цей кухоль Сисерть.
Тут дуже погано видно клеймо, сьогодні якось так дуже мало сонця, тому, друзі, вже буде, як є, буду ближче просто показувати. Щодо цього кухля, ну, на що я звернула увагу, що останнім часом вінтаж від тимчасово, сподіваюся, агресивних сусідів дуже дешево зараз коштує. Ну, саме в Україні. Ну, це й не дивно, але ж я теж спостерігаю, що я вже теж рідше, все рідше і рідше купую вироби, які були зроблені в Росії. Тільки якщо зовсім недорого та дуже сподобається. І в мене велике бажання більше нашу спадщину все ж таки зберігати і вироби заводів, які знаходились на території нашої країни. Тим більше саме зараз, коли не знаєш, чи переживе взагалі цей <laughs> посуд цю війну, яку розв'язала колись дружня сусідня республіка, чи ні, ну, невідомо. Ну, щодо чому я його придбала. Дуже гарна форма, рельєфна, дуже гарна. Ну, я так думаю, що цей кухоль, напевно, його використання для пива. Не знаю, ну, дуже зручне використання, мені ручка подобається, подобаються кольори, які використовував майстер. Холодний такий блакитний, насичений зелений. І взагалі я дуже люблю такий коричневий, холодний, і разом з позолотою дуже чудово поєднується. Зображений лелеки, здається, лелеки в очеретах. Велика кількість дуже позолоти взагалі і по внутрішньому краю, і по зовнішньому понизу. І дуже мені саме подобається, як виглядає цей чудовий кухоль. Такий красунчик. Хочеться, щоб не лелеки, а <laughs> лебіді. Хочу бачити лебіді, да? Це дуже актуально, але поки у нас лелеки. Так, друзі, що далі? По ціні вершківник Городниця, який я давно хотіла придбати. Клеймо, до речі, дуже давнє, ставили з середини 50-х років до 62-го року. Мені насторожила ціна, ну, мене особисто насторожила ціна, тому я перепитала від продавця щодо стану, мені відписали, що вона в ідеальному стані, але вже коли чистила, то побачила тут, друзі, тріщину. Тріщину по внутрішньому краю, я її зовні не... Хоча, ви зараз, знаєте, я от зараз вам демонструю і бачу, що вже і по зовнішньому краю я теж бачу цю тріщину. Ну, що я можу сказати? Ну, і хоча, ну, так під кришкою, ну, начебто і не дуже видно, і в очі не кидається, але Не буду приховувати, як мені стало неприємно, тому що я перепитувала у продавця, і мені сказали, що вона в ідеальному стані. Цю форму вершківника я планувала придбати і хотіла придбати саме в ідеальному стані, тому що в мене була можливість придбати дешево на барахолці, але в гіршому стані. Ну, не знаю, це вже, як то кажуть, на совісті продавця. Єдине, що, ну, і на пошті, розумієте, в мене була OLX доставка, і начебто я добре роздивилась, але з-за поганого освітлення я просто не помітила цю тріщину, тому що я дивилась, що просто не пошкоджена була, що вона була ціленька. Якось так <laughs> затріщина. Ну, це вже така, як то кажуть, досвід, поганий досвід є теж досвід. Ну, цей вершківник мені дуже подобається, саме формою, і кришка, і ручка взагалі незрівнянні. Я в цілому та й не шкодую, що я придбала. Ви знаєте, я скажу вам чесно, що зараз такі ціни на, ну, саме на <laughs> порцеляну, що ти іноді думаєш, ну, нічого страшного, що там ця тріщинка, тому що просто дуже швидко ростуть ціни. Ну, рухаємось далі. По ціні яскраве блюдечко Баранівка. Це клеймо, друзі, ФУФ Баранівка, кінець 40-х, початок 50-х років. Чесно кажучи, я просто безповоротно взагалі закохана в Баранівку. І це один з моїх найулюбленіших заводів, який працював на території нашої неньки. Його вироби для мене неповторні. Це форма, я думаю, Б-53, саме за цих от променів, які виступають на блюдечку. Я придбала його із-за неймовірного розпису, гарного криття кольору трави, ну і чарівних просто яскравих квітів. От дуже мрію придбати чашечку до цього будуть блюдечка. Мені здається, що буде дуже гарна, чарівна просто чайна пара. Може, притягнеться, скільки вже так було куплено і потім знайшлось. Тож, не втрачаю надію, як то кажуть, друзі, продовжую вас знайомити з вінтажними виробами Баранівського заводу. От я хочу показати вам таку дуже гарну мініатюрну вазочку. Я її настільки полюбила, що вона тепер в мене одна з найулюбленіших. Це клеймо, до речі, ставили пізніше попереднього клейма. Це вже з середини 50-х по 57 рік ставили. Така красуня, не можу на неї просто надивитись. Ну, друзі, це рік клейма, який зазначений в моєму довіднику, бо трошечки відрізняється.
І що можу сказати, що недовго його використовували, це клеймо, але я звернула увагу, що мені подобаються дуже вироби того періоду. Ну, дуже гарно виглядають. От навіть хочу вам продемонструвати, як то кажуть, не полінюсь. Подивіться, будь ласка, як гарно вони між собою навіть дуже сочетаються, виглядають разом. Оцим блюдцем. Техніка нанесення малюнка, мені здається, однакова, на мій погляд. Ну, дуже ніжний розпис, ручний, виконаний вручну. Така красуня, неймовірна. До речі, з іншого боку, вже більш такий стриманий малюнок, як вона мені подобається. І що мене вразило, так це колір самої порцеляни, верніше колір криття такої слонової кістки я дуже рідко зустрічаю. Не перегружена кольорами, тільки чорна от фарба та позолота. Дуже тендітна вазочка, тепер одна з моїх улюблених. Я дуже люблю таку форму класичну. Взагалі-то, друзі, вази — це, чесно вам скажу, прям моя слабкість. Але я буду вже купувати їх все менше і менше, але саме улюблених форм та виробників. І чудовий красунчик, ну, чесно вам скажу, Полонне мене вразило. Я такий зустріла теж вперше. Клеймо Фуф 50-х років. Дуже зраділа, бо я збираю глеки і рідко зустрічаю з кришками. І мені дуже хотілося, ну, взагалі, щоб в гарному стані був, ну, як для своїх років, друзі. Він в непоганому стані, тут є виробничі недоліки, але ми не будемо вже сильно над ними зупинятися, тому що я, ну, рідко зустрічаю такого красення, то я вирішила придбати. І що можу сказати, на мою думку, це дуже гарний розпис кобальтом. Чесно скажу, я більше люблю все ж таки розпис кобальтом у Довбиша, але ж ми так любимо на каналі порівнювати вироби різних виробників. Тому я і придбала такого красунчика. Я так рідко зустрічаю такі речі вже ще й в гарному стані, ще й з кришечками, то не можу ніяк змінити полицю барахолиці, які вже місяць, ну місяці, скільки вже там літо, там панують глеки з порцеляни. Що я помітила, що гарно на полиці і на кухні виглядають вироби такі, знаєте, з більших розмірів. Великі предмети, вони на себе привертають дуже увагу, і якось так воно дуже гарно виглядає. Саме для мене, я не знаю, мені дуже сподобалось. І великі предмети, виходить, на себе привертають погляд і пропорційно, ну, складають таку гарну композицію за рахунок того, що погляд не потрібно розсіювати, да, на дрібні предмети, а коли саме декілька предметів і великих. Мені так дуже подобається, коли І що це не напружує очі. Ну, друзі, далі презентую вам кавову чашечку «Городниця». По ціні слідує далі вона. Ця така річ неймовірна, яку я з нею довго спостерігала. Я можу сказати, що і полювала. Городниця старенька, це клеймо ставили, получається, з 46 по 49 роки. Фасон Мінтон Рококо, яку створили ще за часи царської Росії. Не буду приховувати, що я давно хотіла придбати в колекцію чайну пару, але ж, друзі, вона дуже дорого коштує. Тому я відклала до кращих часів покупочку. Але ж мріяти нам ніхто не забороняє. І от таким часом притягнула хоча б кавову чашечку. І це мене дуже потішило, хоча б от зараз, а потім я мрію придбати все ж таки і інші предмети цього сервізу. Дуже гарна форма, дійсно цікавий, розпис чудовий. Післявоєнні роки я рідко зустрічаю вироби з позолотою, важкі були часи, але дуже гарний розпис, що не може не втішити, як то кажуть, і форма дуже гарна, рельєфна, ручка, зверніть, будь ласка, увагу, як така, як картина. <laughs> Ця кавова чашечка, чудові квіти, пастельні кольори. Далі в нас в показі іноземка, яку, до речі, я вам вже показувала в короткому відео. Я залишу внизу під цим відео ссылочку. Тож не буду довго на ній зупинятись. Ще й тому, що я планую в наступних випусках провести битву титанів, і вона буде приймати участь на противагу чайним парам, які були вироблені на території України. Ну і побореться за місце найкращою. Побачимо. Ну, друзі, давайте клеймо, так швиденько, це Вербілки, так, не так показую, це клеймо Вербілки. Ставили з 46 по 57 рік. Придбала я за неймовірного теж, бачите, як мене щось так на кобальт, неймовірного підглазурного розпису кобальтом. От не встигаю, чесно кажучи, от дуже хотіла придбати чайну пару з підглазурним розписом, розписом кобальтом, саме Довбиша, але от ніяк не можу якось спіймати. Постійно тільки побачу, вже продано. Тож вирішила придбати от таку красуню. Вона дуже тендітна, мені дуже подобається.
Ну і так, я, виходить, шукала на OLX Довбиш, а мені от порекомендувала цей додаток на перегляд схожі по розшуку, то я так цю красуню і знайшла. Я побачила її вперше, тож залюбки придбала. Вона порцеляна тонесенька, білесенька. Ну, ще роздивимось краще. І будемо рухатись далі. Друзі, ми сьогодні молодці, ми сьогодні швиденько. І саме найдорожча річ в сьогоднішньому показі – це неймовірний глек Городниця. Ой, такий він просто чудовий красунчик. Не знаю, як навіть вам його продемонструвати. Багато сьогодні городниці в показі. І я вам хочу сказати, що я прям, захоплююсь городницею останнім часом. Ну, взагалі, вже після більше року колекціонування можу впевнено сказати, що городницю я люблю за неймовірні форми. І хоч я сказала, що це глек, але вірно все ж таки його віднести до кавників. Просто він якийсь дуже великий, знаєте, і саме по формі, то я якось так одразу, коли купувала, то я його щось так і віднесла до глеків і поставила на полку з глеками, але потягнула все ж таки до Google пошуку, не стрималась, кавник фасону Городницький, ця форма була ще створена з часів царської Росії. До речі, що от нам саме поскаже клеймо? Да, якось не з нього почала. Друзі, бо я формою захоплена. Так, клеймо в нас, виходить, ставили з середини 20-х по 34 рік, тож не дивно, що ця річ саме найдорожча з усіх представлених сьогодні в показі і сьогодні відео. І хоч я не колекціоную кавники, але ж як можна було не стриматись від купівлі антикварної речі. І хоч є в нього недоліки в цьому кавнику, є трошечки пошкодження, але все одно форма неймовірна, тут така ручка, а тримач, подивіться, будь ласка, на кришці який. До речі, цікавий дуже і розпис. Ой, друзі, жаль, що я знову не встигла сонце спіймати, але який же він ще й тонкий. Хотіла, щоб ви звернули увагу на цей неймовірний розпис вручну. Як це гарно, це взагалі дуже гарно. З іншого боку, такий ж самий нанесений малюнок. Ну так, да, було б взагалі б чудово, якщо б цей кавник був ще в ідеальному стані. Мені тепер так хочеться, друзі, такої форми придбати в колекцію інші предмети сервізу. Ну, за цією формою мені дуже і вершківник сподобався, і цукерниця я побачила в інтернеті. Та і взагалі, ну, звісно, і чайна пару би хотіла з колекцію. Що не дивно, що носик в гарному стані збережений. А так, ну, звісно, що це вже такий раритет. Я думаю, що це вже така антикварна річ, що зрозуміло, що в ідеальному стані таке вже рідко дуже Може трапитись. Але який же він такий красунчик. Красунчик, красунчик. Його і тримати, друзі, одне задоволення взагалі в руках. Ну, друзі, настав час, коли я формую остаточне заключення щодо колекціонування. Що саме я продовжую колекціонувати, від чого відмовлюсь. Ну, поки не знаю. Тож незабаром я обов'язково озвучу своїм глядачам, друзі, обов'язково поділюсь з вами. А поки насолоджуємось красою всіх виробів, всіх років виробництва і всіх виробників, які були розташовані на території Радянського Союзу. Я залюбки, бачите, цей більше року залюбки придбала собі в колекцію такі гарні речі. Я не жалію цього, тим паче на сьогодні, коли ти розумієш, що це вже останні, як то кажуть, речі, які можуть зустрітися і по такій ціні. І чесно скажу, що от якщо б інший був час, да, я почала колекціонувати і мала більше місця для зберігання, то я би, може, і нічого не змінювала. Всі порцелянові вінтажні вироби я дуже люблю, вони неймовірні. Ну і особисто для мене це вироби мистецтва. От на такій красі буду закінчувати сьогодні відео. Сподіваюсь, вам сподобались мої поповнення колекції. Залишайте, будь ласка, ваші враження внизу під відео, що вам найбільше сподобалось з усіх мною придбаних предметів з порцеляни. Підтримайте, будь ласка, україномовний канал вподобайкою, коментарем. Це допомагає просувати відео на просторі YouTube. Збільшує перегляди, а мені дуже приємна ваша щира подяка та підтримка. Я завжди на цьому наголошую і дуже вдячна. Хочу щиро подякувати нашим славетним воїнам, які боронять нашу неньку. Я дуже вдячна за захист, низький уклін вам за хоробрість. І, друзі, до зустрічі в наступному випуску на каналі. Наступний випуск пропоную вам вибрати, чи буде він про нові надходження скляних виробів в колекцію, чи випуск битви титанів, чайні пари. Вибирайте, я залюбки піду вам на зустріч. Все ж таки цей канал я створила не тільки для себе, а й для своїх улюблених глядачів. Пишіть, будь ласка, в коментарях також, не забудьте поставити, будь ласка, дзвоник, щоб не пропустити нове відео на каналі, щоб вам прийшло нагадування. Бережіть, будь ласка, себе та ваші родини. Всім бажаю миру і добра.